Друзі, привіт-привіт! Я вас всіх вітаю на своїм каналі. Друзі, води попила, зарядку зробила, розімняла свої суглоби чи сустави. І будемо готувати сніданок. А що в нас на сніданок буде, зараз я розповім. Коротше, я хочу зробити такий омлет, чи то блинчик. Зараз подивимося, що воно у нас вийде. Стараюся завжди більше правильно, але воно виходить по-різному. Яке ж воно правильне, якось біля мене лежить серделька. Це вже не зовсім правильно, ну нічого. Правильно і неправильно буде. Так, на дворі в нас, на подвір'ї в нас похолодало, я бачу, хоча я ще і не виходила на подвір'я. Так, розібила я два яєчка, друзі. А, зараз поставлю, хай сковорідка в мене нагріється. Ще сковорідку не нагріла. Сірником я користуюся, ви вже, друзі, знаєте. Так, і будемо готувати сніданок. Поснідаємо, а тоді чимось займемося. Зайнятися це сірники підійшли. Зайнятися є чим. Так. Вчора ходила на базар, але я вчора нічого не показувала. Вчора був вихідний у мене. Так, а що я? Що я трохи покажу, що я купила. Так, друзі, два яєчка, трішки молока вілью, так на око, ну, грам 30-50, не більше, мені кажеться. І таке, типа омлету. І ложку висівок добавлю. Без висівок, ну куди, нікуди. Так. Небагато. І небагато, друзі, висівок. Так. І оце хай трошки нагрівається. Ага, і трішки підсолю. Тут поналожувала всього, щоб не забути, що за чим. Трошки небагато підсолю. І оце, друзі, буду таке вливати на блинчик.
Так. Чу я вилкою? Я привикла вилкою. Я бачу, є лопаткою збивають, є вінчиком, а я то вилкою привикла теліпати. Надо попробувати вінчиком. А може, лопаткою. Так, друзі, виливаю. Сковорідку я змастила олійкою. І оце виливаю свій блинчик. Так. І він у нас хай тушкується чи жариться, як сказати правильно. Зараз я вогонь слабіший поставлю. А зараз, друзі, я тим часом буду готувати салат. Учора на ринку мене вгостила подруга селерою. Друзі, ніколи не їла такий салат. Ну вона як розказала, який же ж він полезний. А вона знає, я знаю, бо вона дуже прекрасний огородник. І от вона мені сказала, що з морквою треба. От у мене морква вже подріблена, а тепер я почистю селеру, я її промила. Зараз я її почистю і змільчу. Ось уже поставила свій ізмільчитель. О, так. Щас попробую. Ніколи не готувала. Ну, треба починати їсти полезне. Тугенька. Та Ліда і казала, що вона, це то, що мене подружка вгостила, казала, що вона тверденька, ну. Це ж то, що корінь. Я так поняла, що селера ще є і в стовбур то, що росте. Ну, я, друзі, чесно, її якось ніколи не брала. Ну, попробуємо, що воно за салат. Так. Щось, якби мене там не пригоріло. Я то й сама могла б почистити, друзі, ну хотіла ж показати. Може, комусь щось пригодиться. Так.
Подивимося на наш блинчик. Друзі, блинчик исключительный. Я не знаю, перевертати його, не перевертати. Переверну. Переверну я отак при допомозі кришечки. Отак, так. І отак. Виходь. Тепер сюди я положу серединку, друзі, все заразом хочеться. Це, мабуть, я багато нарізала сердельку. Це мені наче багато буде цілу сердельку. Я не цілу, отак. Все, хватить. І сиру, друзі, ложу. Сиру так. Чи вам видно, чи не видно за цим. І тепер я отак, друзі, переверну його чи зігну, як сказати правильно, отак. І оце, друзі, в мене буде до салату. Так, я виключу, хай сир розтоне. І оце в мене буде такий блин до салату. Тепер далі приступимо за салат. Так, зараз я молоко положу. Бо, як завжди, всього тут. Так, друзі. Друзі, друзі. Пів селери відрізала, пів ще залишилося. Будемо ще готувати так тут на кінчику. Це сюди викинемо. Отак. І будемо зараз. Я його ще промию. Так. О. І будемо ізмельчати нашу селеру. Я ж наче правильно вимовляю, таке ж. Бо я, друзі, його ніколи не їла. К моєму стиду, скільки років я. Да, ну, щось як ми його ізмельчимо, подивимося.
Це, друзі, такий буде корисний у нас салат. Як такої ще зелені, та ні, замороженої зелені, то в мене багато, і петрушка вже на подвір'ї така. То я не знаю, може, навіть сьогодні покажу вам, бо її треба прополоть трошки вже. І цибулька багаторічна вже почала. Так можна щось і зрізати вже. Так. Сюди селеру я відправляю измельчитель. Закриваю. Сейчас измельчимо. Так. Окей. Так. Сейчас глянем, що в нас тут получилось. О, пахне який, в неї специфічний запах. Такий мені приятним пахне. Не знаю, кому як. Дівчатки, не буду нічого казати. Так, ложечкою. Угу. Таке даже, я даже не можу определити, чим воно мені пахне. Так. Так, друзі, оце тут у нас морковка, селера, посолю. Наставлено. Так, посолимо його щас трішки. Ну, я думаю, так, хватить. Вот, девочки.
Сніданочок буде вкусний. Так, девочки, а мастити я буду йогуртом. Йогурт 2,5%. Можна майонезом, можна сметаною. Но я попробую йогуртом. Ложку отак от набираю, я думаю, попробую, хватить, не хватить, добавлю. Мабуть, ще треба додати, бо бачу, буде суховато. Добавлю ще отаку ложку. Так, накриємо. Оце натурально зимовий салат, хоч оце зараз уже весна. Я думаю, це на зиму готувати було б. Но я його ж не чу, це тільки почула за нього. Лідунька мені сказала на ринку, на базарі, чи як сказати. Так. Так, дівчатка, оце мій такий салатик. Ну, я ще ж не куштувала, який він, звісно ж, ні. Так. Сюди положимо блинчик наш. Так, друзі, говорила, тут два яєчка, молока, ну, десь 50 мл, не більше. Пів сердельки, ага, затулила. І грам 30, може, сиру твердого. Так, це буде і буде, дівчатка, салат. Ну, салат я ще ж покуштую, який, я не знаю, який же він. Може, сюди ще що треба додати, вилку я помию, не буду витягати.
Не буду. То, дівчатка, і попробуємо наш салат. А хто готує таке, такий, говоріть. Дівчатки, як мені, то вкусно. Ну, я не скажу, що там уже так. Ну, правда, вкусно. Може, що необично, я його такого не робила. Буду, я готувати буду. Так, і оце ось собі я наложую цей салатик, дівчатки. Хто буде зі мною снідати, всім приємного апетиту. Хто сніда, хто обіда. Так, дівчатка. Оце в мене такий буде сніданок. І ще буде чай. Всім приємного апетиту. А я поснідаю і чимось буду займатися. Дівчатка, я ж вам говорила, що я покажу, що я купила на базарі, придбала. Ось подивіться. Батон. Дівчатки, ніколи не пробувала. Бо це перший раз буду. Це ж у тієї господині придбала. А ну попробую, дівчатка, і скажу, що воно таке. Ви тільки не подумайте, що я в лісі прожила. Ні, ну просто я його, та раніше я про нього і не чула, чесне слово. Так що на обід у мене буде батон. Я правильно вимовляю? Я навіть не знаю, чи я правильно вимовляю. На подвір'ї вітер, 8 градусів тепла. А ми з Сьомою гуляємо. Да, Сьома? А ми гуляємо, да? А ми гуляємо. <laughs> На подвір'ї сьогодні вітер. Ну, я хочу прополоти петрушку. Оце ось петрушка, бачите. Далі вон цибулька зелененька, багаторічка. Далі там укрито виноград. А от тут приготую місто. Вчора купила ранню капусту, розсаду ранньої капусти. Ну, вітер не знаю, можливо, сьогодні навіть і не висаджуватиму. А петрушку прополю.
Так, друзі, петрушку прополола, на капусту наготувала місто, тільки, мабуть, сьогодні не буду садити, бо вітер такий. А оце то в мене зимова цибуля. А це я хочу сказати, Богданчик, якщо ти мене дивишся, я ж таки купила лохину і посадили ми ось одна, а он друга. А ось друга. Ось. Ну тільки тут треба гілку зрізати. Я знаю, гілка мішає. Ну, а це друга лохина. Таке, друзі, діло. Йду я зараз у хату. Друзі, це мій обід. Батон відварила той, що я говорила. То курочка варена й тушена, і це салат. Дівчатки, батон, ну, може, хто такий, може, ви всі і його і коштували, а може, є така людина, як я, що <laughs> ніколи не коштувала. Та сама картошка, тільки солоденька. Це вкусно, дівчатка. Я посолила її, підлила туди трошки юшки із м'яса і буду обідати. І ще в мене буде чай, горошинок трошки положила, бо я й так согрішила трохи. І з утра пообідаю вам і трохи віддихну. Моя вага 89,8. Сьогодні 24 березня.